Триває 1169-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1270 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 7 травня окупаційні війська Росії втратили 960 770 військових, 10 780 танків, 22 419 бойових броньованих машин, 27 502 артилерійських систем, 1378 реактивних систем вогню, 1155 засобів ППО, 372 літаки, 335 гелікоптерів, 35 266 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3197 крилатих ракет, 28 кораблів, 47 484 одиниці автомобільної техніки та 3 873 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.